Всім привіт, ви на каналі Віта Вікторівна, яка сьогодні не знімає влог. Знаєте, іноді бувають такі дні, що не хочеться знімати влог. Я тут чим займаюся? Я тут чищу овочі, ну, моркву, буряк і перетру зараз її і заморожу. Щоб вона не пропала, не загнилась, бо ми такі їдці, що вона бистренько у нас загниється. А так в морозилці дуже удобно. Уже готове воно натерте, собі взяла, скільки мені треба, вкинула в зажарку. І хорошо. Значить, про що хотіла поговорити? Я останнім часом, знаєте, рідко, рідко коли коментую якісь хейтерські коментарі. Того, що за 2,5 роки я навчилася, можна сказати, на них не реагувати, але хочеться про щось поговорити. А про що я поговорю, як не про своє життя, правильно? Правильно. А ці коментарі — це і є частина мого життя, бо це спосіб мого життя. Блін, ножа шукала, а ніж там лежить. Значить, дівчинка чи хтось там під якимсь відео, десь, я вже не пам'ятаю де, але просто що запам'ятався цей коментар, пише. Вона знімає десь там в темні, в неї навіть світу вікна на кухні немає, чи щось типу того. От мене такі коментарі завжди дивують. Яка людям різниця до того, де я знімаю? Те, що я знімаю, ні до чого мене не зобов'язує. Це вже моє. Чи комфортно мені знімати в таких умовах, чи не комфортно. Якби було некомфортно, я б не знімала. А так я приймаю ті умови, в яких я живу. І якби мені не хотілося, я б не знімала. Ну, тобто, якби я себе некомфортно почувала. А що людям? Ну, я нічого не должна. Я така сама людина, як усі. І це одна сторона. Друга сторона. Сьогодні на темній кухні без вікна, а завтра може бути зовсім по-іншому. Або завтра може взагалі не бути. І поки люди ждуть кращих умов, чи, не знаю, мани небесної, щоб почати займатися тим, чим вони хочуть, життя каже їм з кожним днем до побачення. Тому що рано чи пізно ми всі будемо, не знаю, десь будемо, чи нас не буде, чи ми будемо десь в іншій реальності.
Якось так, якось так. Знаєте, це усі заїжджена ця фраза, але вона дуже актуальна. Коли в людини немає свого життя, вона лізе до іншого. І знаєте, одне діло, коли людина дивиться, щось коментує, а друге діло, коли людина, я б навіть не назвала ту людину, то я не знаю, десь якесь воплощення зла, просто заходить, щоб написати гадость. Навіщо? Якщо ви думаєте, що ви зможете змінити своїм хейтерським коментарем людину, ні. Ви зробите тільки гірше. Мене, наприклад, не задіває вже, в основному не задіває. А якщо задіває, то я так подумала, подумала, мисленно послала за російським кораблем і все. І далі собі я роблю те, що я знаю. А людина, яка пише такий коментар, вона як мінімум віддає мені свою енергію. Це раз. У неї псується настрій. Це два. Ну, а від настрою воно потім впливає на психіку, і людина починає хворіти. Зачастую такі злі люди, да, вони постійно хворіють і постійно жаліють. Вони жаліються і постійно хворіють, того що, ну, отак от, бо, <clears throat> знаєте, навколо кожної людини є така оболонка, да, кажуть, аура на неї, енергетичний шар такий. От. І він може бути або світлий, або темний. Якщо людина переживає позитивні емоції, то цей шар у неї світлий, вона транслює світові добро. І люди зазвичай такі здорові, тому що, ну, вони не жаліються, вони стараються йти звідти, де їм погано. Ну, я себе до таких людей частково також відношу. Частково. Не на всі 100%, не така я вже й свята, не повністю біла, але мені здається, але я ніколи не обсуждаю нікого, наприклад. Не засуджую. Ні, ну там обговорювати я можу, я ж кажу, я не наскільки свята. Але засуджувати, хто я така, щоб судити? От хто я така? Ніхто. Я така сама людина, як і ті люди, які вибирають жити отак. Плюс те, що я повозмущаюсь там, ніяк не вплине на моє життя. Ось. Ось про це хотіла сьогодні поговорити. Маленький бурячок. Бурячечок. А я ще зараз піду, хочу ще посадити вазони. Там у мене є доларове дерево. Я його посажу. Потім грошове дерево. Боже, все з грошима зв'язано. І там поскладаю стірку.
Мене сьогодні питали, коли я в село, я не хочу. В селі треба працювати, я ледача. Я хочу робити тільки те, що я роблю. Картоплю вибирати не хочу. Картоплю вибирати не хочу. Нічого робити не хочу. Нічого, я ледача, все, я нічого не робити. Я люблю робити те, що я люблю. Просили мене поговорити про перший похід до гінеколога. Ну, давайте поговоримо про перший похід до гінеколога. Зазвичай перший похід до гінеколога відбувається в школі. Ну, у нас в школі. Ну, так як зараз школи немає, то я не знаю, як зараз відбувається у підлітків. Мій перший похід до гінеколога був в школі. Ну, я розумію, да, було стидно, страшно, <laughs> всі діла. От. Ну, це я не на крісло, а просто як на консультацію запитували, чи нічого не болить, чи ведеш статеве життя, от, і так далі. Що я хочу сказати? Що в цьому немає нічого такого. Якщо ви соромитесь, вам дійсно треба до лікаря-гінеколога сходити. Це лікар такий самий, як і стоматолог. Просто стоматолог дивиться в рот, а гінеколог дивиться статеві органи. Цього не треба соромитися, ні в якому разі. Гірше, коли вас щось турбує, да, дівчаток, ну чи хлопців свій лікар, а ви затягуєте, тому що ви соромитесь, і цим самим ви собі робите більше шкоди. Ви собі робите більше шкоди. Понімаєте, про що я? Тому що хвороба, яка у вас, вона затягується, от, і потім буде протікати ще важче. Тому нема в цьому нічого абсолютно. Лікар-гінеколог за своє життя бачив дуже багато статевих органів жіночих. От, і він точно з вас сміятися не буде. Це його робота. Це те саме, що ви мастеру манікюру показуєте свої нігті, окулісту показуєте свої очі. Гінеколог не буде роздивлятися ваші статеві органи, які вони у вас гарні чи погані, чи такі, як надо. Він буде дивитися вас, брати аналізи на наявність у вас хвороб, да? Хвостик. От. Ну, цього соромитися не треба. А я буду терти свою моркву.
Так. Оце скільки в мене вийшло. Отак тоненько я його розсейкую, бачите, потім так взяла, ось ножем рубанула, очі одламала, одрізала і вкинула скільки, скільки мені треба. Ой, тут красиво, звісно, ну це ж робочий процес.